Зараз скажу, і були вони бідні-пребідні. Та нічого подібного. Це ж казка про нових росіян діда й бабу. Чого тільки у них не було. І пральна машина Bosch, і телевізор Sony, і холодильник Арістон. Не було тільки у них того, хто би допомагав їм по господарству.
Діду, вимкни ці новини, сил вже нема ніяких. То царівну лебідь насміх заклювали, то Іван Царевич жабу зрізав. Марно чорнуха.
Мовчи, стара, повинен я знати курс гривні чи ні? Ти б краще в квартирі прибралася, то грязюкою змивала. Навіщо я тобі миючий пилосос подарував?
Ти вже згадав посудомийну машину, яку ти килим прати засунув.
Дівчата, скажіть, хай там не грають на гармоні. У нас концерти, то там.
І взагалі, я вже на шейпінг запізнююсь, міг би й сам поприбирати.
Я теж не можу. У мене ділова зустріч у боулінг-клубі. Слухай, а може нам домробітницю найняти?
Ну так, де зараз гарну домробітницю знайдеш? Сучасна молодь така ненадійна. Не почистить, а обчистить. І є, напевно, буде які. Одні витрати.
Баба, давай домробітницю собі зі снігу виріжемо. Вона не мерзне, не їсть, не втомлюється, а на ніч її можна на балкон виставити, щоб місце в будинку не займала.
А навесні що ми з нею будемо робити? В морозильник запхнемо чи що?
А навіщо? А навіщо нам навесні домробітниця? Ми ж на Канари махнути збирались.
Ну, гаразд, мова, пішли ліпити.
Пішли вони ліпити собі домробітника. Сяк так виліпили, лопнули, лопнули, зверху прибили. Ходімо подивимось, що у них вийшло.
О боже мій дід, що ти накоїв? Що ти її замість дисків ставив?
Та я з телевізора якусь деталь видів. Хотів я краще.
Кращий подарунок для кращої дівчини на світі.
Хотів я краще, а вийшло як завжди. Що ти нам з нею робити? Вона ж нічого не вміє.
Коли робота не лагодиться і настрій на нулі, чай Бурбон.
Я їй рекламний блок вставив.
Що ж ти наробив? Я так і знала, дубина ти старий йолоп царя небесного.
Та ладно, замовкни ти вже.
Зроби паузу, з'їж твікс.
Сміття винесе, хоч якась користь з тебе буде.
Не всі йогурти однаково вкусні.
Ну і що тепер з нею накажеш робити? Вона ж нам всю техніку в домі зіпсує. От подарунок, щоб то снігуронька дуронька.
Здравствуйте, ця дівчина у вас живе?
А ви що, пропискою цікавитеся? У неї все в порядку, окремий балкон з усіма зручностями.
Від 400 доларів за квадратний метр.
Ні, що ви! Я Марія, директор модельного агентства Red Sharks. Ми конкурси краси влаштовуємо.
То-то мені ваше обличчя знайоме. Скажіть, а це не ви були просто Марією?
Я. А ще я була. А ще я стареньким панадол продавала і аспірин у пса.
Аспірин у пса живить без болю.
А тепер я б хотіла вашу Снігуроньку на конкурс запросити. Головний приз — кругосвітня подорож.
Прийшли три мембрани від Нескафе.
Ми згодні, забирайте її скоріше.
Наша Снігурочка хоч і дурненька, але все-таки красуня. А на конкурсі мізки тільки заважають. Ось і посіла вона перше місце.
А ось і наша переможниця Снігуронька.
Ура, адже я цього варта.
Що ви відчуваєте?
Відчуття свіжості не покидає мене весь день.
Ой, я заморський принц, а ти та сама супер Russian girls, геній чистої краси.
Чистота, чистота.
Ти поїхати зі мною в мій країна, бути мій гість, почесний гість. Я тебе годувати, напувати, подарунки дарувати, одягати в хутро.
В цьому сезоні шубу можна купувати в магазині «Сніжна королева».
Що вона говорить?
Не звертайте увагу, вона прийняла панадол і голову її як рукою зняло. Ходім, обговоримо.
Їхала Снігуронька з принцем заморським, а дід і баба свисток від неї чекають і дочекалися.
Алло, Ванюша, на тебе вся надія. Нашу Снігуреньку в турне забрали, до принца заморського поїхала. Там її, видно, так надоїв зі своєю рекламою, що вирішив наняти братків якихось, що її викрали. Та й причому без викупу, з умовою ніколи не повертати. Їдь і перевези її додому.
Ти хто такий? Звідки взявся? І звідки в тебе така тачка крута? Я новий російський Ваня, а тачка моя новесенька. А ти хто такий? Ти пірат? Так, я тепер не бандит, а російська мафія. Чо надо? Ти Снігурку викрав? Та ти за нею! Нарешті спаси від мене! Життя ніякого немає, по-людськи розмовляти не вміє.
Сьогодні на обід локшина Галіна Бланка.
Концентратами годує і ще й руки заставляє мити.
Все, картини на захисті родини.
Хочеш, я тобі заплачу викуп, тільки спаси її, забери її подалі від мене. Не надо мені гроші, а ці гроші я краще нашим гурівецьким вчителям віддам. Дякую, дякую. А від Снігурки я вас врятую.
Ні, що ж робити? Така кльова дівчина ця Снігурка, але повна дурненька. А мені ж з нею буде соромно з хлопцями тусуватися. Як рот закриє, так ніби до телевізору заробив. А навіщо мені ходячий телевізор?
Треба її в школу віддати, там її ума-розуму навчать.
О, і заодно спонсорську допомогу надамо.
Є в мене одна на прикметі школа, там завуч дуже душевний, і ім'я таке гарне, Володимир. Зараз піду і домовлюся.
Півроку ходила Снігуренька в школу, вчителі їй попалися талановиті, але їм не вдалося впоратися зі Снігурочкою. От якось зібрались вони на своїй педраді і вирішують, що їм робити далі.
Дорогі колеги, сьогодні у нас лише одне питання для обговорення. Що нам робити з новою ученицею Снігуренькою, ім'я вчителя російської мови?
Ви знаєте, ця дівчина просто талант. Вона весь час читає вірші, правда, вірші досить незвичайні. Наприклад, пельмені самоліплені цілком чудові. Або якщо обув вам потрібна на Динамо, є вона. А найбільше мені сподобалось ось це. Жилет найкраще для чоловіка немає. А з літературою в неї справи йдуть ще гірше. Я її попросила назвати одного російського богатиря, а вона мені каже: «Вагон ліса, і ти переможець». Переможець. А з англійською мовою у неї просто приголомшені успіхи. Дівчина навчається у нас півроку, а вже знає такі слова, як «вау» і «yes». А ще проза стимулус звучить як музика. Ви згодні? Да.
У неї музичний. Вона, на жаль, не знає жодного романсу. На вірші Пушкіна ні «Спи, моя Світлана», ані «Сурка». Але зате постійно співає ось цей мотив. І ще ось цю пісеньку. Школа моя, я твоя парта, ручка моя, я твоя карта, зошит моя, я твоя ручка, помилка моя, я твоя карлючка. Указка моя, я твій урок, перерва моя, я дзвінок. Ти стеблинка, а я маточка. Ми назавжди з тобою разом, школа моя.
Так, не зрозуміло. Потрібно рятувати дівчинку. Пропоную відвести її до нашого шкільного психолога, психотерапевта. Усі згодні?
В чому проблема?
МММ, немає проблем.
Розумієте, у неї в голові одна реклама, треба почистити їй мізки.
Так, важкий випадок. Ти знаєш, як мене звати?
Доктор Карієс?
Доведеться застосувати метод глибокого замороження.
Мій робочий одяг. Доведеться застосувати метод глибокого замороження. На рахунок три ти заснеш. І проснешся тільки тоді, коли я скажу. Раз, два, три. Ну от і все.
Невже вийшло?
Зараз побачимо.
Раз, два, три.
Що зі мною було? Я хворіла?
Вийшло. Ні, треба перевірити, що таке Аріель, Блендамед, Комет, Сіліт.
А якою мовою вони розмовляють?
Ура, вийшло, нарешті, це просто диво. Так, це справжнє диво. Тепер наша дурненька Снігуронька перетворилася на російську красиву мрію розумну. Але вона може знову стати колишньою, якщо ви не згадаєте, якими ви були раніше. Ти, бабо, не тільки шейпінгом займалась, але й смачні пироги пекла. А ти, дід, не в боулінг кулі ганяв, а й землю орав, та й з мишком клишоногий боровся. Та й Ванюша не на мерсі роз'їжджав, а сівку бульку усмиряв. Не забувайте свої казки, і мої чудеса вам не будуть потрібні.
Піду в погріб пошкрібаю, пилюки позмітаю і колобка зліплю, чи що.
А я навесні ріпку посію, виросте ріпка велика превелика, і внучка з коледжу прийде, допоможе мені, і жучка своє приватне детективне бюро прикриє.
Так виходить, ви не психотерапевт, а хто ж ви?
Це ж Дід Мороз!
Так, Снігуронька, адже скоро Новий рік. Давайте-но ми всі привітаємо наших глядачів. З Новим роком! З Новим...